Привіт, друзі! Це прогноз погоди на 8 серпня. В Україні прогнозується спекотний день, але де-не-де будуть несподівані сюрпризи. Захід України – Львів, Франківськ, Тернопіль, мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі та грози. Вдень плюс 26, плюс 28 градусів. В Карпатах буде прохолодніше, вдень плюс 20, плюс 22 градуси, вночі всього плюс 13. У горах волого і хмарно, ближче до вечора можливі зливи. Північні регіони – Київ, Житомир, Чернігів – ясне небо, без опадів. Температура вдень плюс 30 градусів, але небо часом затягуватимуть легкі хмаринки. Температура води в Дніпрі в межах Києва близько плюс 24 градуси. Освіжає, але ще цілком комфортна для купання. У Полтаві, Кропивницькому та Дніпрі справжній розпечений серпень. Сонце активно працює з самого ранку. Повітря вдень прогріється до плюс 32, плюс 33 градусів. Вітер слабкий, освіжати не поспішає. Східні регіони – Харків, Луганськ, Донецьк – спекотно до плюс 32 градусів, без опадів. Погода суха і стабільна. Одеська, Херсонська, Миколаївські області. Не забувайте про воду і головні убори. Температура до плюс 34 градусів. У затінку також буде пекельно. А ось вода в Чорному морі чудова. Біля узбережжя Одеси вона прогрілась до плюс 26 градусів. Ідеально для морського відпочинку. В Криму буде без змін. Сонце, спека, плюс 32 вдень. Море тепле і лагідне. І, звичайно, за доброю традицією, трошки народної мудрості. У наших пращурів цей день був часом збору трав у лікарських цілях. У минулі часи помітили, золотавий колір зорі і фіолетове забарвлення горизонту – це до хорошої погоди в цей день. Отже, друзі, на сьогодні будемо прощатися. Ставте лайк, якщо любите літо, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні прогнози. І напишіть в коментарях, яка погода у вас. Побачимось вже зовсім скоро. Бережіть себе і слава Україні!